Ласкаво просимо, це вже третє відео по переробці даного запорожця на електротягу з двигуном від електроскутеру потужністю три кіловати. Сьогодні ми розглянемо дуже важливі параметри, які застосовувались в даному проєкті. Також ми проведемо деякі заміри потужності і витрат, щоб розуміти, на що він спроможний. І звісно, це докаже, що воно має право на існування і воно їде. А що ж у нас під капотом? А під капотом у нас двигун від електроскутеру фірми qsmotor. На ньому одітий шків діаметром триста сімдесят міліметрів. Він передається через клинову передачу вниз на сто сорок міліметрів і питає коробку, завдяки чому можемо перемикати передачі. Контролер fardriver сімдесят два триста шістдесят. Максимальний струм з батареї у нас сто дев'яносто ампер. Пікова потужність близько дванадцяти кіловат, довготривала близько шести. І батарея, модуль цілий з Hyundai Ioniq конфігурацією двадцять ес два пе, тобто сімдесят два вольти і сто двадцять ампер годин, що дає нам близько восьми кіловат годин ємності. Перед замірами розберемо трішки теорії. Що б там не казали про прямий привід електродвигунів у вигляді мотор-коліс, але в них також є діапазон більш ефективних обертів і моменту. Якщо поглянути на графік стендових замірів, які є на сайті самих виробників, то побачимо, що приблизно від вісімсот до дев'ятисот п'ятдесяти обертів на хвилину досягається максимальна ефективність близька до дев'яноста відсотків. Провівши заміри споживання на різних передачах і різних при цьому швидкостях, можна спостерігати відповідність до графіку. А саме на цьому моторі, що в мене, оберти вище однієї тисячі ка ка де падає в прірву. Він все ж може крутитися більше і навіть набрати швидкість шістдесят п'ять кілометрів на годину, але споживання буде більше, ніж користь від цих пару набраних кілометрів. Такий режим можна застосовувати короткочасно за необхідністю, але й не зловживати ним. Оберти внизу також не дуже ефективні, тому їх бажано швидко проходити. Вдалося вияснити, що при швидкості п'ятдесят кілометрів на годину споживання близько п'яти кіловат, але воно може змінюватись залежно від місцевості. При старті споживання більше, тому, враховуючи це, можна припустити, що пробіг може складати від сорока до шістдесяти кілометрів залежно від стилю їзди.
Коротше, зараз поясню простіше. На другій передачі при швидкості тридцять кілометрів на годину оберти будуть більше, ніж тисяча сто, і споживання енергії буде більше, ніж на третій передачі при вісімсот обертах на хвилину. Тому рушати з місця на першій або другій, а їхати на третій або четвертій, залежно від рельєфу. Уточню, що це саме для ефективної їзди і економії, бо батарея і потужність двигуна маленькі, і саме таким чином можна вижати з нього максимум. Звісно, в такій конфігурації вистачить тяги, щоб рушити і на третій передачі, але через перераховане вище авто буде довго розганятися і витрати будуть більші. А зараз поговоримо про те, скільки ж мені це все обійшлося. Знайти живого власника, щоб можна було повністю переоформити на себе, було доволі таки складно. Це було необхідно, тому що якщо я захочу його поставити на реєстрацію, для цього я маю бути власником і зареєструвати всі свої переробки. Тому ціна на нього була десь близько п'ятнадцяти тисяч гривень і дві тисячі гривень було переоформлення, це у нотаріуса, постановка на реєстрацію, номера і повне оформлення документів. Наступним був двигун. Двигун я купив беушний, тому що людина поставила собі більш потужний на свій скутер, а я забрав цей за вісім тисяч гривень. Це було близько року тому назад, тому я не знаю, наскільки ця ціна буде актуальна на зараз. Контролер я взяв з скутеру свого, який в мене був, ціна його приблизно шість тисяч гривень. Акумулятор на батарею я купляв модуль з Hyundai Ioniq. Ця ціна його була на той момент, коли я брав, це було нещодавно, вісімсот доларів, це приблизно тридцять дві тисячі гривень. І залишилось порахувати ремні, шківи, дроти, педаль газу та інше. На це все в мене пішло близько п'яти тисяч гривень. Якщо підсумувати, можемо отримати суму десь шістдесят вісім тисяч гривень, плюс-мінус, я не вів прям повну бухгалтерію, округлимо до сімдесяти тисяч гривень. Це близько тисяча сімсот п'ятдесят доларів по курсу сорок. Звісно, це не фінальна сума, тому що сюди можна багато чого зробити, обладнати, покращити, поварити, пофарбувати, замінити підвіску. І все це зробити, і, звісно, ціна збільшиться, але і в такому стані він може рухатись, і для мене цього на даний момент вдосталь. Дякую всім, хто додивився до кінця, ставте лайк, якщо сподобалось і інформація була корисна, пишіть ідеї, які було б цікаво перевірити, і до нових зустрічей.